Виставковій залі Полтавського художнього музею галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Подія, яка сьогодні відбувається, і справді не могла залишитися поза увагою полтавців, гостей нашого міста, всіх тих, хто насправді шанує, шанує мистецтво, шанує живопис, шанує взагалі е, людяність і переймається такими надзвичайно серйозними питаннями, як питання меценатства, підтримки розвитку мистецтва і Такими, знаєте, абсолютно, абсолютними якимись критеріями оцінок нашого життя. Я думаю, що сьогоднішня виставка, вона є надзвичайно масштабною. Масштабною вона є і за кількістю творів, представлених тут, у цій залі, тому що їх всього сто тридцять сім. І ці сто тридцять сім творів належать пензлю шістдесяти восьми художників Полтави, Полтавщини, Криму, Харкова, ну і взагалі нашого е, центрального регіону. А зараз я хочу запросити до слова голову Полтавської обласної організації Національної спілки художників України, заслуженого діяча мистецтв України. Будь ласка, Юрій Олексійович.
Дякую, дякую. Шановні добродії, ви знаєте, є такі подвижники в житті. І сьогодні ми зібрались при цього порадіти із мистецтва і Полтави, Полтавщини, і інших міст України.
Кожен художник, який створює, який пише картину, який дивиться з любов'ю на цей світ, він в свої полотна вкладає душу. А сьогодні на цій виставці ми бачимо душу, душу того, хто всі ці полотна зібрав. Ми бачимо душу Олексія Миколайовича Петренка, бачимо душу неймовірно ліричну, натхненну, романтичну. Він бачить світ ідеальним, але він не тільки його таким бачить, він його таким робить.
Виставки сьогоднішньої Микола Васильович Підгорний.
За последние пятнадцать лет на художников Полтавы свалилось две такие значительные события. Это галерея и Алексей Петренко. Вы знаете, у Третьякова был среди художников большой авторитет, наверное, больше, чем у любого искусствоведа. И постепенно этот авторитет появляется у Алексея Николаевича.
Ну, я думаю, завершальним акордом наших, е, нашої сьогоднішньої зустрічі, звичайно, буде виступ е, автора цих, не автора, неправильно говорю, експонента сьогоднішньої виставки, того, хто представив нам свою приватну колекцію на розсуд глядача, колекціонера, мецената, е, директора видавництва АСМІ Петренка Олексія Миколайовича. Вам слово, будь ласка.
Дякую, дякую.
Перш за все, хочу подякувати всіх вас, всіх художників, учасників проєкту, всіх знайомих, всіх колег, рідних, що ви прийшли на цю виставку, що ви приділили увагу.